Реставрація дверей. Продовження. Хочу вам зізнатись, що я не являюсь фанаткою опаленого дерева, але в даному випадку такий спосіб обробки вирішує неймовірну кількість проблем. Зі свого триденного досвіду розкажу про переваги і недоліки. До плюсів віднесу неймовірно гарну текстуру дерева, яку отримала в результаті. Поверхня не зашліфована, а об'ємна, де виділяються волокна, сучки, тріщини. На цьому фоні дефекти від цвяхів, ударів, сколи стають або взагалі непомітними, або додають свою родзинку, так би мовити, двері з історією, що насправді так і є. Ще мені здалося, що опалення менш енергозатратний спосіб, ніж ті, якими я користувалась до цього. До мінусів одразу це сажа. Дуже шкідливо. Також те, що декоративне опалення підходить не для всіх типів дерев і багато залежить від малюнку дерев'яних волокон. Якщо вони широкі і рідкі, результат шикарний. Якщо тонкі і густі, наче хтось брудними руками потер. Ну і оскільки двері побудовані з трьох видів дерев, може двох, відмінності дуже помітні. Так, можна фокусувати свою увагу на недоліках, а можна пам'ятати, що ці двері у приміщення склад інструментів і будівельних матеріалів, а також місце, де будуть жити мої собаки. Хвостики обов'язково внесуть свої корективи у ремонт. Двері будуть і поцарапані, і заляпані, так що сенсу переживати за маленькі недоліки немає. Зараз мені подобається результат, але до фіналу ще далеко, тож продовжуємо працювати. Чи буде завтра нове відео, не знаю, бо мені потрібно їхати в інше місто до лікаря, але я постараюсь. Гарного вам дня, пока-пока!